Привіт усім! Давайте сьогодні поговоримо про щось, що стосується кожного з нас, про державу. Звучить, може, і складно, але спробуємо розкласти все по поличках, що це таке і, головне, для чого вона взагалі існує. А давайте почнемо з такого, знаєте, уявного експерименту. Просто на секунду уявіть світ, де немає жодних правил. От зовсім ніхто не вирішує суперечки, немає порядку. Що це буде? Ну, повний хаос, правда ж? От, власне, щоб такого хаосу не було, людство і придумало таку штуку, як держава.
І знаєте, щоб це було простіше зрозуміти, є одна класна аналогія. От уявіть собі, що держава – це такий собі величезний спільний дім, будинок, де ми всі разом живемо. І головне завдання цього дому – щоб усім у ньому було безпечно і організовано.
Окей, отже, наш план такий. Ми пройдемося по цьому нашому спільному дому за п'ятьма основними пунктами. Подивимось, навіщо він потрібен, з чого складається, хто встановлює правила, як усе це працює і, нарешті, на яких цінностях він стоїть. Ну що, поїхали? І так, перше питання, мабуть, найголовніше. Навіщо взагалі потрібна держава? Яка її, так би мовити, основна місія?
Якщо спростити, то у держави є три такі собі суперсили, чи то пак функції. По-перше, вона нас захищає від усіляких небезпек. По-друге, вона допомагає вирішувати великі спільні проблеми, ну, знаєте, будувати дороги, школи. І по-третє, вона як такі собі рефері на полі, стежить, щоб усі грали за правилами і жили мирно.
Окей, з функціями розібралися. Але що саме робить, ну, просто територію з людьми справжньою державою? Виявляється, є певні обов'язкові ознаки. Такі собі цеглинки, без яких наш дім просто не встоїть. Давайте подивимось, що це за цеглинки.
Так от, таких ознак виділяють сім. Це, по суті, все, що треба знати. Є фундамент, є мешканці, є правила гри, є навіть своє унікальне обличчя. Зараз про все це детальніше. Ну і з чого починається будь-який дім? Звісно ж, з території. І це, до речі, не тільки земля, по якій ми ходимо. Міста, поля, ліси, це ще й вода, річки, озера, моря і навіть уявіть собі повітря над цією землею. І все це чітко окреслено кордонами, які відділяють наш дім від сусідських. Гаразд, територія є. Хто в ній живе? Населення. І тут, як у будь-якому домі, є, скажімо так, свої і гості. Свої – це громадяни. Вони тут повноправні господарі з усіма правами, але й зобов'язками. А гості – це іноземці. Вони можуть тут працювати, вчитися, але їхній статус, звісно, інший.
А тепер увага, бо це, ну, дуже важлива річ. Суверенітет. Звучить складно, а насправді все просто. Це, по суті, право бути головним у своєму домі. От уявіть, ви встановили у себе правила, а тут приходить сусід і каже: «Ні, роби ось так». Так от суверенітет – це коли ніякий сусід не може вказувати, що робити. Крапка.
Ну добре, у будь-якому великому домі потрібні правила, інакше буде безлад. У державі ці правила називаються законами. А от ті, хто ці правила вигадує і потім стежить, щоб їх дотримувалися, це і є влада або уряд.
А навіщо взагалі ці закони? Ну, по-перше, щоб не було того самого хаосу. Пам'ятаєте, як світлофор на перехресті? По-друге, щоб захистити кожного з нас, наші права. І по-третє, для справедливості. І тут ключовий момент. Закон має бути один для всіх, без винятків, принаймні в ідеалі. Так от, ця влада – це, по суті, менеджери нашого великого дому. Вони приймають рішення від імені всіх нас, але тут є один суперважливий нюанс. У демократії джерелом цієї влади є самі люди. Тобто мешканці дому самі обирають собі цих менеджерів.
І знаєте, щоб уникнути ситуації, коли один менеджер стає занадто могутнім і починає робити, що хоче, владу хитро розділили на три частини, на три гілки. Перша – законодавча, вона закони пише. Друга – виконавча, вона ці закони виконує. А третя – судова, вона як незалежний суддя, який перевіряє, чи все робиться за правилами. Це геніальна система, яка не дає нікому отримати абсолютний контроль.
Окей, правила є, менеджери є, але ж звідки брати гроші на утримання цього величезного дому? Ну, щоб лампочки в під'їзді горіли, дах не протікав, тобто дороги будувалися, вчителі зарплату отримували. Для цього потрібні спільні гроші і спільне розуміння, навіщо ми це робимо.
І ось тут ми підходимо до такої теми, як податки. І аналогія зі спільною скарбничкою тут просто ідеально пасує. Уявіть, кожен, хто заробляє гроші в нашому домі, і проста людина, і велика компанія, кладе невелику частинку в цю спільну скарбничку, а потім з неї беруть гроші на те, що потрібно абсолютно всім.
А куди ж ідуть гроші з цієї скарбнички? Та буквально на все, що нас оточує. На нові школи і лікарні, на рівні дороги і затишні парки, на зарплати тим самим вчителям і лікарям, які нас вчать і лікують, на армію, яка нас захищає, і на поліцію, яка підтримує порядок. Розумієте, це, по суті, наші з вами спільні інвестиції в наше ж комфортне і безпечне життя.
Але держава – це не тільки гроші й закони. У нашого дому має бути своя душа, своя ідентичність. І цю роль виконують символи – прапор, герб, гімн. Подумайте про них як про родинний герб або улюблену пісню, яка всіх об'єднує. Це не просто формальності, це такі собі візуальні та звукові якорі, які нагадують мільйонам різних людей, що всі ми частина чогось більшого, однієї спільноти.
І от ми підійшли до найглибшого рівня. Бо за всіма цими механізмами, законами, податками, урядом має стояти щось іще. Такий собі клей, який не дає всьому дому розвалитися. І цей клей – це спільні цінності. Це той самий фундамент, на якому тримається геть усе.
І якщо говорити про Україну, то такими фундаментальними цінностями є свобода, незалежність, справедливість, повага до прав людини, єдність. І це, ну, це не просто набір гарних слів у Конституції. Це має бути таким собі моральним компасом, тими самими принципами, за якими живе не просто людина, а вся країна.
Отже, якщо все підсумувати, що ж таке держава? По суті, це такий величезний спільний проєкт. Командна робота мільйонів людей. У кожного своя роль, своя відповідальність, але мета одна на всіх – зробити наш спільний дім, нашу країну, місцем, де панує справедливість, безпека і комфорт. Для абсолютно кожного.
І це, мабуть, підводить нас до останнього, але найважливішого питання. Питання, яке кожен може поставити собі. Якщо все це наш спільний дім, то яка саме моя роль у ньому? Що особисто я можу зробити, щоб цей дім був кращим, міцнішим, затишнішим? От над цим і варто замислитись.